Ліса стали голі, більше видимості, треба краще прятатись.
Як тільки підіймаюсь на п'ятнадцять метрів, чекаю F P V, поки злетить. Потім я пролітаю чуть вперед і вже підіймаюсь, щоб був горизонт більш нормальний, щоб F P V було управління. Просто отак от ложусь і управляю матрасом. Так я закритий повністю. І для мене удобно, та й безпечно. Працюємо.
Зменшилася в рази активність ворожої піхоти в день. Зараз все під вечір. На ніч от працювати дуже-дуже непогано. Та й листя нема, можна залетіти в ліс десь щось, якщо дозволяє горизонт. Минулу ротацію двадцять вилітів за день, коли сонечко було. Погода дозволила, чому не літати. І цілі були тоді, попрацювали добре.
П'ятсот міліват.
Черговий, це Дельта, у нас три хвилини підльоту.
Щось готують, постійно якась активність присутня. Підвозка, відвозка, танки працюють, техніка також. Раніше виїжджали часто, але от по одній, по дві машини. А зараз рідше, але по три, іноді по чотири танки, бетери або там гради.
В конце дуги. Сразу же.
Завдання завершено.